Друзі, привіт! Всіх з початком нового робочого тижня. Сьогодні заскочив на Нову пошту, забрав посилку. Знаєте, вже потрохи починає холодати. Батько вчив, вчить, ноги завжди потрібно зберігати у теплі, а ноги дружини тим більше. Тому замовив їй такі шкарпетки з досить дивними принтами і хотів би дізнатись, якщо б ви написали вашу думку про такий, ну, незвичний маркетинг. Ось давайте покажу, що там за шкарпетки приїхали. Бачимо. Така пара, така пара, така пара. Ось такі шкарпетки і ось такі дівчатки, блядь. Ну, не знаю, назви такі досить дивні і тому мене зацікавило. А як ви думаєте, якщо б ми відправляли би такі запчастини по типу там піздаті щитки або охуєнний ствол і ствол до перфоратора, не подумайте нічого поганого. А як би сприймалась так би <laughs> оцінка наших клієнтів? Буде досить цікаво, якщо напишете свою думку. Всім гарного дня і ноги теж бережіть в теплі. Побачимось!